Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал, мої відео. Також за те, що пишете коментарі, свої відгуки, ставите лайки і підписуєтесь. Дуже вам за це дякую. Сьогодні я буду проквашувати огірки і хочу показати, яким чином я це роблю, поділитися своїм рецептом. Перед тим, як приступити до квашення огірків, їх потрібно замочити в холодній воді мінімум на 3 години. Від цього буде залежати хрусткість огірків і їх подальша якість в баночці. Тому це обов'язково можна і надовше замочувати огірочки, але мінімум хоча б на 3 години в холодній воді. Потім я помила баночки, підготувала, буду використовувати 1,5-літрові, 2-літрові, можливо, ще і літрову буду використовувати. Ви ж дивіться за своїми потребами, якщо сім'я велика, то звісно, що банки можна і більшого літражу використовувати. На дно баночки я додаю перець духм'яний по 2 горошини та перець горошком чорний по 5 горошин. Також додаю часник. В мене часник доволі такий крупний зубчики, тому я додаю по 2 зубчика, ви ж можете додавати і більше. Також сюди ж додам ще лавровий листочок. Є такі люди, я знаю, які не люблять додавати лавровий листочок до огірків, тому, знову ж таки, за своїми вподобаннями. Також сюди буду додавати зелень. Особливо потрібно додавати чимало листя хрону. Якщо є у вас така можливість, то обов'язково його додавайте багатенько. Листя хрону додаю, буду додавати листя смородини, листя вишні. Також можна додавати листя яблуні, листя винограду. Якщо є ще корінчики хрону, то теж буде дуже класно. Від цього буде залежати хрумкіт ваших огірків. Обов'язково додаю зонтики кропу. Якщо зонтиків немає, то це суцвіття кропу, так? Якщо зонтиків суцвіття немає, то додаєте листя кропу. Якщо і цього немає, то, можливо, у вас є насіння кропу, теж можна його насипати десь по чайній ложечці, по пів чайної ложечки на банку. Залежить від розміру баночки.
Зелені не шкодуйте, тому що від цього залежить смак і зберігання ваших огірочків. Після зелені, звісно, що вже приступаю до самих огірків. Викладаємо їх щільненько, гарненько, щоб більше огірочків помістилося в баночку. Далі настала черга солі. Я додаю сіль з розрахунку 1 столова ложка на літрову банку. Не можу вам порадити виробника солі і якість солі, тому що вони всі різні і буває не дуже солена сіль, тому її потрібно додати трошечки більше. Наприклад, як столова ложка з чубчиком, як то кажуть. Тому дивіться по виробнику вашої солі, або ж пробуйте розсіл на смак, він має бути солений. Заливаю холодною водою, вода має бути чиста та холодна. І прикладаю ось так зверху ще листочками хрону. Накриваю капроновими кришками, або ж якщо банка, яка закручується з різьбою, то трішечки отак прикриваю металевими кришечками. І залишаю на 3 доби, щоб огірки наші гарно проквасилися, щоб пройшла гарна ферментація. Дивіться, пробуйте, якщо вони не проквасюються, значить недостатньо солі, потрібно ще додати. Тобто будете дивитися вже за своєю ситуацією. У мене вони ось проквасилися, як ви бачите, розсіл став такий мутний, навіть з білим таким осудом, це значить, що бактерії вже почали діяти. І мені захотілося їх сполоснути холодною водою, тому що тоді розсіл буде в мене чистенький. Я не заливаю один той самий розсіл повторно, а навпаки його вилила зовсім, додала знову сіль з того розрахунку, як я вам вже казала, і заливаю вже кипяченою водою. Залила кипяченою водичкою і закриваю вже закаточними кришками, або якщо баночка з різьбою, то звісно, що закриваємо гарно вже металевою тою кришкою, щоб повітря туди не попадало. Баночки мають настоятися, охолонути, і прийде осінь, зима, і будемо ними смакувати. Огірки виходять смачні, хрумкі, тому раджу вам спробувати. Хай все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Па-па!